Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати оцю таку велику з таким розмахом листків орхідею. Назви я її не знаю, купляла я її без назви, але сама квітка мені дуже сподобалася і я її купила. Квіточка дуже в неї така гарна, така гарбузова. І мені колір такий так сподобався, той колір, і я її, не задумуючись, взяла собі у свою колекцію. Але розмах листків у неї був менший. У мене вдома вона розрослася більше, і листками розрослася більше, і два листки у мене вона оцих уже відростила. І зараз вона ростить квітонос. Але вчора, коли я поливала свою орхідею, я побачила от таку картинку. Вона свої корінчики проростила мені уже вниз. Вона стоїть у цьому кашпо скляному. І потім я думаю собі, мені буде гірко потім її витягнути з цього кашпо, бо тому що вона лапається, це таке кашпо з другої сторони, що воно має трошечки таке, як пописане. І не треба, думаю, мені відтягувати з цим. І я її сьогодні вирішила пересадити. Ну що, почнемо. Буду її пробувати витягати. Не знаю, як я її витягну, але буду пробувати. Орхідею не можу запхати ні пальці, нічого. Запхати запхала орхідею, а випхати її не можу. Це посадила у кашпо. Ой, витягнула я орхідейку. Правда, корінчик так пристав до горшечка. От. Бачите, дуже шкода, що відламався. Ну, але що робити? Орхідейку цю треба забирати, бо вона обростила отак навколо, вже й сюди пустила корінчики. Так що я сьогодні її заберу. Вона має квітоніс, і я хотіла би її перевалкою посадити. Ну, але зараз я буду бачити, як це в мене вона вийде. Так, я почну розрізати знизу горшечок. Буду пробувати, чи вона мені вийде сюди. Корінчик такий, що. О. Так, акуратно корінчики пробую відклеювати від горшечка. Все пробую акуратно.
Вона знаходиться в корі. Гарно відростила все. От я обстригла донці. Так потихеньку стягую. Отака коренева система. Цю орхідейку я досипала триферн, бо бачу, що є триферн, і досипала свою кору. Бо орхідейка не мала дуже такої гарних корінчиків таких не мала. Гойдалася в горшечку. А зараз вона має отаку гарну кореневу систему. Правда, все не буду її вичищати, хай залишається. Трошки щищу, а решта хай залишається на корінчиках. Так, бачу сухі корінчики, зразу відрізаю. Такі корінчики, як є отут підсушений, от така підсушена оця поверхня корінчика. А далі йде, що корінчик росте. То я залишаю такий корінчик, я його не буду відрізати. Тут бачу також ще, певне, магазинні корінчики, бо поламані. Цю орхідейку трошки треба дати підсохнути, бо тому що я її так заливала сильно, щоб ці корінчики повитягати всі. Її треба дати, щоб вона трошки підсохла, щоб вона не йшла у посадку дуже така сильно мокра. От така коренева у неї гарна. Бачу, біля стволика все в порядку. Молоді починають розкуклюватися на корінчиках, дуже цікаво. Отак тут, тут і тут розкуклюються. Так, цю орхідейку кладемо на підсушування. Хай вона сохне, хай вона трошки корінчиками підсохне, а тоді буду я її пересаджувати.
От моя орхідейка трошки постояла, трошки корінчики обсохли. Я заберу оцей листочок, я розділю його по половинці. Отак. І заберу. Зараз зачищу тут. Я заберу останки тут листочків. Хочу показати, тут у цієї орхідейки тріснув листочок. От. Видно? І напевне, що або хотів цвітонос пробитися, бо так тут і стоїть. Не знаю, чи зняти ще і цей листочок тут подивитися. Бо тут у пазусі виглядає, що також, що або цвітонос, або корінчик, щось хотіло пробитися, чи залишити і просто спостерігати уже. Ну, я ще, може, і цей заберу листочок, щоб більше провітрювалося, щоб не було такої чорноти потім, щоб орхідейка мені не почала пропадати. І цей листочок я, певне, що заберу, щоб не ризикувати. І цей я заберу. Бо тут, напевне, що тут щось і засохло. Тут щось і засохло також. Чи то корінчики хотіли йти і листочок не пустив, позакуклювалося. Так, шийку відкрила повністю. Також цей цвітонос я зріжу. Так, я зрізала цвітонос. Шийку відкрила. Зараз я візьму Топсін М. От є Топсін Н у мене. І стволик візьму пензликом і стволик притрушу топсином, щоб ніяких не було мені отут бактерій і інфекцій. Отак притрушу.
По стволику, де знімала листки, оце все я попритрушую топсином, отак, щоб воно мені було безпечніше. Зараз я хочу також цей цвітоносик замастити садовим варом, бо я трошки зараз пущу посадку нижче її. Я замащу садовим варом, щоб туди водичка не попадала. Закрию дирочку. Буду пробувати в цей горшечок. Я хотіла в цей горшечок дати її. Я вже на низ дала цеофлору її. Пробувала її, приміряла. Буду зараз її садити. Так по корінчиках. Якби її посадив, я вже зняла листочки, то отак у горшечку її добре. Лиш, щоб я могла ще заправити оці корінчики. Це зараз я її по колу заправлю, розтягну ті, щоб гарно сіли. Я запихаю руку, отак пальці запихаю вниз і корінчики стараюся притягнути до горшечка, щоб я потім могла бачити, як я буду поливати. І щоб вона краще сіла. Вона все хилиться у бік, все хилиться у бік. А мені її бік не дуже подобається, як вона хилиться. Пробую заправити корінчики. Так. І так само заправлю ці. Цей корінчик тут пішов, і він так телембається тут на такому корінчику. Але може я його посадку пущу, щоб не потравмувати. Припідніму і пущу його в посадку. Отак. Мусить бути так, щоб його не потравмувати. Бо дуже шкода корінчики, щоб не травмувалися. Трошки вона змістилася мені, але це не страшно. Ще раз поправляю собі корінчики.
Щоб мені були ближче до стінок горшечка. Отакий листочок тут у неї є відгрижений. Не знаю, чи це в неї всерединці був листочок, бо купляла я її, такого листочка не було. А коли вона вже була в мене, отакий листочок відріс, і напевне, що там, де вони вирощують у парниках оці орхідейки, напевне, була якась живність і з'їли центральний оцей листочок. І так, що було незамітно його. А коли він виріс уже, бо у мене вдома шкідників немає ніяких. Отак, я її всадила. Я маю кору, отаку оброблену кору з лісу, яку я сама собі заготовляю, ми з чоловіком збираємо. Така рижа кора. Я собі сама її обробляю, сама її ріжу. Чоловік мені ріже, я вже собі її перерізаю, скільки мені її треба. Так, я вибрала собі отут пару коринок, таких великих кусків з тої посадки. І я закину оці великі куски її на низ. Хай буде її та флора, яку вона мала, бо тому що зараз я її повністю зміню весь ґрунт. Зараз я її зміню цією корою. Трошки простукую. Кора дуже гарна. Я думаю, що орхідейці сподобається посадка, яку я її зараз зроблю. Так. Зараз буду тут акуратно засипати, бо тут корінчики, які ростуть. Отак гарно закладаю туди у пазухи. Зараз постукаю, щоб кора просунулася туди далі. Пальчиком собі отак проштуркую. Куски є різні, є більші, є менші. Так, я її простукую. Вона, дивлюся, що вона важка орхідейка, а стволик має дуже слабкий. Дуже має слабкий стволик, бо вона хилиться постійно все на одну сторону хилиться. І я її підв'язувала таким дротом садовим. Хочу, щоб туди під стволик пішла ця кора, бо вона швидко не буде намокати.
І зараз я хочу дати її. Вона важка, дуже важка, вона має дуже великий розмах листків. Вона гойдається в різні боки. Отак я все засиплю зараз. Так гарно простукую. Так, я до половини вже кору засипала. Дивіться, як вона гнеться, бачите? Я мушу поставити паличку, бо вона дуже гнеться. Мушу її закріпити. Так, хай вона стоїть. Я беру мох. У мене є живий мох. І я зараз буду закладати її живим мохом. Так, буду потрошки брати і отак буду акуратно закладати мох. Мох так гарно пахне. Такими гарними зеленими шапочками мох. Гляньте, яка красота. Яка красота. Так, я по колу закладу. Мох дуже добре класти живий для орхідей у посадку. Це є антибактеріальний мох. Засипаю корою. Мох накриваю корою, щоб кора могла рости у посадці. По краєчку прокладаю мохом, обкладаю навколо шийки кору, вибираю собі такі куски крупніші. Отак закладу дрібнішою трошки корою. Щоб накрити живий мох. От я її підперла корочком, щоб вона мені не гнулася. І вона отак буде стояти до тих пір, поки вона не наростить собі свої корінчики, поки вона не укріпиться. Я думаю, що вона свій цвітонос не застопорить, що буде далі рости.
Я її буду поливати уже десь аж за день, десь за 2 дні. І також її полию з НВ-101 від стресу, тому що вона сьогодні перебула стрес, вона пересаджувалася сьогодні, повністю змінювала ґрунт. Ось така в мене була посадка. А я всім гарно дякую, хто мене дивився. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе, будьте всі здорові. Всім гарного дня!